Так, хочу всім розказати корисну, цікаву інформацію. Е, повинна бути в Німеччині, коли їздиш в великих містах, пише Umwelt ZONE. Мусить бути така плакетка. У мене вона є, але вона в мене на німецькі номера. Я автомобіль купував у Франкфурті. Зараз на автомобілі українські номера. Тому потрібно приїхати вам на Г Т У або на, на Декру, на будь-який сервіс, який робить в Німеччині TÜV. І вони оцю наклейку здруть і приклеють вам нову з українськими номерами. От зараз, що ми зараз і приїхали якраз робити. Хочу нагадати, що я не проживаю в Німеччині, але я дуже багато їжджу по Німеччині своїм евакуатором. І так, п'ять хвилин і отримав я ось таку наклеєчку, яку зараз сюди, ясне діло, зсередини вікна я приклею. Хочу нагадати, що, що хто не має такої плакети, якщо у вас в місті, в великих містах, особливо це Франкфурт, Штутгарт, там, можливо, ну, Дюссельдорф, Дортмунд, в малих селах, містечках немає такого контролю за цим, тому що немає ще таких е, знаків на в'їзді, то вам потрібно обов'язково мати цю плакету, тому що якщо у вас не буде її, то штраф вісімдесят євро. І не має значення, мусять бути вписані номера ті, на які встановлені на автомобілі. Отак, щоб всі знали, тому що це є важливо. Ліпше заплатити. Обійшлося, до речі, нам ця штучка, не повірите, п'ять євро. Ліпше пойти за п'ять хвилин за п'ять євро зробити ось таку штучку, чим платити вісімдесят євро і тратити свій лишній час. І, і все. От що я вам хочу сказати. Всім дякую.